Візія стає справжнім інструментом тоді, коли в неї вірять, коли вона стає міфом, коли вона стає історією, коли вона стає не просто книжкою, а вона стає казками, які ми розповідаємо дітям. Не казки про минуле, а казки про майбутнє, в які ми починаємо вірити. Коли це стає практиками, практиками на острівках е, проявлення цього майбутнього, коли бульбашки ці, бульбашки творення майбутнього настільки починають об'єднуватись, вибухати, ставати, ставати вже не окремими спільнотами, не реформ-клабами, не бізнес-спільнотами Board чи C E O Club, а коли це стають містами, просторами життя, просторами співдії, практиками, які ми поширюємо. О С Б Б без віз – це якраз і є ті бульбашки, які проявляють майбутнє. Не абстрактний штучний інтелект, а курси в дії. Сама дія як інструмент, який творить для нас інший agentic state, як каже Федорів, і що в новій країні називалося сервіс, сервісна держава більше десяти років тому. Тому так, дійсно це працює.